Привіт, стрільці! Це ваш таро розклад на вересень місяць. Зараз подивимось, що вас очікує у вересні, як буде складатись ситуація, як будуть йти справи, що необхідно буде робити. Так, перша карта у нас королева жезлів. Необхідно буде все гарно обмірковувати, приймати мудрі рішення і діяти. Можливо, до речі, хтось зацікавиться якимись езотеричними питаннями. Далі в нас ага, колесниця. Ну, можливе переміщення, можливе, можлива зміна місця проживання. Можливо, кудись поїдете у відпустку. І це також активні дії. Дивимось далі. Дьявол. Перешкоди будуть. Не буде все так легко, як ви думаєте, у вересні. Будуть перешкоди, але вихід є. Четвірка мечів, необхідно буде почекати, дуже гарно все обміркувати і тільки потім приймати рішення, що робити з цими проблемами. Так, ну, поки що все непогано. Дивимось далі. Рицарь мечів, дивіться, це активна карта. Можливо, будете навіть, знаєте, на такому взводі емоціональному, будете прагнути з'ясувати стосунки з кимось, будете ворожнечо настроєні і будете діяти. Тобто вас, ви будете так відчувати, що от необхідно діяти, не зможете всидіти на місці. Далі в нас шістірка мечів, буде вам хто-то допомагати. Знову ж переміщення, можете кудись поїхати. І хтось буде вам неодмінно допомагати. Далі зірка. Так, буде, буде у вас багато допомоги. І знаєте, вас наче всі будуть бачити. От як, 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 якось ви будете привертати увагу дуже сильно інших людей. Імператриця. Будете також вирішувати якісь родинні питання, сімейні, можливо, що стосується дітей, якісь теми. Також по цій карті можлива вагітність, а також народження дітей. Можливо, з'явиться у вас в родині ще одна дитина. Але ця карта ще також говорить про те, що вас усього буде вистачати. Тому не переживайте, хоч у вас емоційний фон буде такий нестабільний у вересні, але все буде добре, у вас буде всього вистачати.
Далі дивимось. Туз мечів. Шанс. Якщо будете прикладувати зусилля, то шанс неодмінно є. Є у вас всі шанси, щоб ситуація у вас виправилась на краще. Луна. Так, місяць дуже емоційний для вас буде. Це прям, я не знаю, що, що, що таке, що ви будете просто кипіти і дуже сильно переживати. Щось буде відбуватись у вашому житті таке дуже емоційно, емоційне, що у вас прям буде сильна емоційна нестабільність протягом всього місяця. Дивіться, хтось буде допомагати вам. Все одно. У вас постійно допомога. Можливо, це, до речі, може бути якась допомога від родини, від ваших родичів. Так, будете переживати. І, можливо, необхідно буде звернутися до майстра. Це вам порада, я витягнула останню карту, що якщо щось самі не будете знати, розуміти, що робити, як робити, звертайтесь обов'язково до майстра, вам допоможуть. Все буде добре, все буде гарно, все буде Україна, мирного неба над головою і вдалого вересня.